Друже, привіт! Ми зробили в цю квартиру дуже стильну та сучасну перегородку. Вона виготовлена під стиль лофт, має розсувні двері з зручною ручкою та чорною фурнітурою. Виготовлена вона із безпечного загартованого скла та стильно доповнить твій інтер'єр. Вона розділяє цей простір та не вкрадає його. Сучасно впишеться у будь-яку твою оселю та доповнить її стиль та сучасність. Для того, щоб ми зробили тобі таке, дай нам розміри свого отвору, і ми прорахуємо тобі її.
I never had thoughts that control me. Felt something bad, left me so lonely. I want it back. I want the old me. I'm trying to forget, but things just remind me. There's a million things, there's a million things I could say, but you never really knew that, but you never really knew I felt this way. Wanna take it back, wanna take it back to when we had it just like that, had it right on track, and I keep falling.